Добрий день, мене звати Олександр Гера. Сьогоднішня тема – вимоги до органічного бджільництва. Органічне бджільництво відноситься до галузі органічного тваринництва, тобто це органічне виробництво, пов'язане з утриманням, розведенням сільськогосподарських тварин, у тому числі птиці та комах, для отримання продукції тваринного походження. Структура презентації полягає в наступному: походження бджіл та перехідний період, ведення паралельного та одночасного виробництва, умови утримання та господарські практики, годівля бджіл, здоров'я бджіл, документація бджільництва, застосування винятків в органічному бджільництві, походження бджіл та перехідний період. Походження бджіл. Під час вибору порід бджіл слід надавати перевагу місцевим екотипам бджоли медоносної Apis mellifera відповідно до вимог породного районування. Тобто оператор вибирає породу бджіл, яка районована для даної місцевості згідно державного реєстру. Перехідний період. Тривалість перехідного періоду щодо продукції бджільництва не може бути меншим, ніж дванадцять місяців від дати початку сертифікації. Перехідний період розпочинається з дати заключення договору з сертифікаційним органом та введення органічних вимог на відповідних потужностях бджільництва. Використання воску. Під час створення пасік або під час перехідного періоду використання бджолиного воску неорганічного походження дозволяється в обсягах, необхідних для забезпечення життєдіяльності бджолиних сімей, лише у разі коли віск органічного походження відсутній на ринку органічної продукції, віск не забруднено речовинами, забороненими до використання під час виробництва органічної продукції, віск отримано з запечатаних комірок. Тобто пасічник, який сертифікується, повинен перевірити віск, який є на пасіці, чи він забруднений речовинами, недозволеними в органічному виробництві, в разі чого повинен проводити заміну воску на віск із запечатаних комірок, а також постійно перевіряти на наявність у воску домішок. Сертифікаційний орган під час проходження процесу сертифікації також перевіряє віск на наявність недозволених речовин під час інспекції. Ведення паралельного та одночасного виробництва. У разі утримання бджіл для запилення оператор може мати потужності, на яких здійснюється ведення органічного і неорганічного бджільництва в одному господарстві за умови дотримання вимог до органічного виробництва, за винятком положень щодо розміщення пасік. У цьому випадку продукт не може реалізовуватися як органічний.
Тобто оператор, маючи потужності, які відокремлені від органічного, може їх використовувати, але продукція, зібрана з цієї потужності, не може реалізовуватися як органічна. Умови утримання та господарські практики. Територія розміщення пасік. Пасіки повинні розташовуватись у такій місцевості, щоб у радіусі трьох кілометрів джерелами нектару і пилку були переважно органічні рослини та або дикорослі рослини, ліси або рослини, що не оброблялися з використанням речовин, заборонених до використання у процесі органічного виробництва. Пасічник розміщує бджолосім'ї на територіях, максимально безпечних для збору продукції бджільництва. Оператор повинен забезпечити розташування пасік на відстані, що не може спричинити забруднення продуктів бджільництва або негативно вплинути на здоров'я бджіл. Оператор перед переміщенням пасіки обстежує територію в радіусі трьох кілометрів на наявність шкідливих викидів в навколишнє середовище, а також можливих ризиків для забруднення продуктів бджільництва, а також для негативного впливу на здоров'я бджіл. В разі виявлення таких місць пасіку необхідно перемістити в інше місце, яке буде відповідати даним вимогам. Під час переміщення пасік оператор фіксує всі місця розташування бджолосімей, відповідно наносить джі пі ес-точки на карту в разі можливості або фіксує це в електронному вигляді, щоб можна було надати ці дані сертифікаційному органу під час перевірки або за потреби. Матеріали для виготовлення вуликів. Вулики повинні бути виготовлені з природних матеріалів, які не створюють загрози забруднення довкілля або сільськогосподарської продукції. Забороняється обробляти внутрішню частину вуликів фарбами та або іншими хімічними речовинами. Тобто для проходження процесу сертифікації основа вуликів повинна бути виготовлена з дерева та не пофарбована з внутрішньої частини. Кожен вулик, який задіяний для органічного виробництва, повинен бути промаркований. Бджоляр наносить маркування на ту частину вулика, яка йому зручніша. Це необхідно робити для ідентифікації кількості бджолиних сімей на пасіці. Обробка та захист використованих матеріалів. У вуликах можна використовувати лише природні продукти, такі як прополіс, віск і рослинні олії.
Для захисту рамок, вуликів і стільників, зокрема від шкідників, дозволяється використовувати лише родентициди, які зазначені у відповідному додатку три про, в законі про органічне виробництво. Дозволяється застосовувати фізичні методи для дезінфекції пасік, наприклад, пара та відкритий вогонь. Отже, за потреби оброблення внутрішніх частин вуликів, пасічник може використовувати тільки дозволені речовини. За необхідності та потреби можна внутрішню частину вулика обробляти воском, тобто занурювати частини корпусів у віск або рослинні олії для збільшення терміну використання корпусів вуликів. За необхідності пасічник може провести дезінфекцію всього обладнання та матеріалів за допомогою водяної пари та обробки вогнем. Оновлення та розведення бджіл. У разі оновлення пасік дозволяється заміняти неорганічними бджолиними матками і роєм двадцять відсотків на рік, за умови, що матки і робочі бджоли поміщаються у вулики із стільниками або вощиною, які мають органічне походження. Ця вимога не поширюється на перехідний період для пасіки. Тобто бджоляр, який придбає більше двадцяти відсотків бджолиних маток неорганічних або бджіл, не відповідає вимогам закону. Якщо пасічник протягом сезону використовує більше двадцяти відсотків бджолиних маток або бджолиних сімей, але органічного походження, ця вимога на нього не діє. При виведенні власних бджолиних маток або створенні відводків вимога щодо відсотків не застосовується. Заборонені методи утримання. Обрізання крил у бджолиних маток. У деяких пасічниках є практика використовувати даний метод. При веденні органічного бджільництва даний метод забороняється. Також забороняється знищення бджіл у стільниках як метод збирання продуктів бджільництва. Тобто під час збору потрібно відбирати рамки, в яких немає розплоду, і з них відкачувати мед. Годівля бджіл. Після завершення продуктивного сезону у вуликах слід залишати для зимівлі запаси органічного меду та пилку, достатні для життєдіяльності бджіл. Тобто перевіряти наявність достатньої кількості запасів меду відповідно силі бджолиної сім'ї, щоб вистачило до наступного сезону або до наступного періоду медозбору, щоб не було потреби у підгодівлі бджіл і використання додаткового корму. Годівля бджолиних сімей дозволяється лише у разі, коли виживання бджіл є під загрозою у зв'язку з кліматичними умовами, І лише у строк між останнім відкачуванням меду та за п'ятнадцять днів до початку наступного медозбору. Дозволяється підгодівля бджіл органічним медом, органічним цукром або органічним цукровим сиропом. Під час проведення підгодівлі пасічник повинен це зафіксувати у відповідних записах і надати сертифікаційному органу під час перевірки, що була проведена підгодівля, та надати коментарі у потребі цієї підгодівлі. Здоров'я бджіл. Підтримання здоров'я бджіл повинно ґрунтуватися на основі превентивних заходів. Пасічник повинен утримувати здорові та сильні бджолосім'ї, щоб не було потреби у їх лікуванні. Якщо, незважаючи на всі профілактичні заходи, бджолині сім'ї захворіли або заражені паразитами, необхідно негайно розпочати їх лікування і за необхідності сім'ї слід ізолювати. Сім'ї, які захворіли, потрібно ідентифікувати. У разі використання ветеринарних препаратів інформація про дату лікування, діагноз, дозу та назву лікарського засобу повинна бути надана сертифікаційному органу. Дозволяється до використання обробка бджолиних сімей мурашиною кислотою, молочною кислотою, оцтовою кислотою, а також щавелевою кислотою. Також можна використовувати ментол, тімол, евкаліптол або камфору у випадку зараження кліщем вароа. Методи використання залежать від практики їх використання бджолярем. Головне використовувати лише дозволені речовини, які не заборонені в органічному виробництві. Якщо лікування проводиться ветеринарними препаратами, недозволеними до використання в органічному виробництві, в цей період бджолосім'ї, до яких застосовується лікування, слід ізолювати, а весь віск замінити воском з органічного виробництва. У подальшому до цих сімей застосовується перехідний період відповідно до частини дев'ятої статті двадцять п'ятої Закону України про основні принципи та вимоги до органічного виробництва, обігу та маркування. Речовини, які не дозволені в органічному виробництві, мають властивість накопичуватися у воску, який використовується в органічному бджільництві, а також в самій продукції бджільництва, на що потрібно звернути увагу під час придбання, перевіряти, чи діюча речовина використованих препаратів дозволена в органічному виробництві. В разі виявлення речовини, яка не дозволена до використання в органічному виробництві, її заборонено використовувати, щоб не спричинити забруднення продукції бджільництва. Збір продукції. Під час відкачування меду заборонено використовувати хімічно синтезовані репеленти, а також відкачувати мед із стільників за наявності в них розплоду.
Тобто забороняється використання препаратів, які відлякують бджіл на рамках з меду для покращення та полегшення збору продукції бджільництва. Ці речовини також можуть негативно вплинути на якість зібраної продукції. Особливу увагу потрібно приділяти під час збору продукції на наявність розплоду на бджолиних рамках. Їх потрібно залишати у бджолиних сім'ях, а відбирати лише ті рамки, в яких немає бджолиного розплоду. Ведення документації. Оператори, що займаються органічним бджільництвом, зобов'язані відображати в журналі обліку інформацію про територію розміщення та переміщення пасіки, надавати карти відповідного масштабу, де фіксувати всі точки переміщення, якщо це було протягом сезону, а також місця збору продукції бджільництва для перевірки вимог по території розміщення пасіки. Надавати перелік медоносних культур відповідно території розміщення пасіки, інформацію про оновлення пасіки, про виведення бджолиних маток та створення нових відводків та бджолосімей, використання кормів у разі потреби. Потрібно зазначати тип, дату, кількість вуликів, в яких це проводилось. Потрібно фіксувати використання та збір воску, а також його переробку та зберігання. Проводити облік щодо методів лікування, препаратів, які використовувалися, діючих речовин, які використовувалися у даних препаратів, та дату використання препаратів, і зазначати ідентифікацію та кількість бджолосімей щодо лікування. Оператор повинен фіксувати та заносити всі дані про збір та реалізацію виробленої продукції, скільки було по кожному виду зібраної продукції, дату зібраної продукції та реалізації відповідної продукції. Під час проходження сертифікації кожен пасічник заповнює галузевий опис оператора. Він включає наступні пункти: це перелік документів, а також карти відповідного масштабу, загальна інформація про систему ведення бджільництва, заходи щодо належної практики ведення бджільництва, також загальні дані про територію розміщення пасік, використовані будівлі для ведення бджільництва, методи ведення та матеріали, з яких виготовляються вулики. Також в описі оператора зазначається загальна інформація про систему підгодівлі бджіл, це вид корму, його кількість, дата годівлі з зазначенням ідентифікації бджолиних сімей. У разі проходження лікування бджолиних сімей в описі оператора зазначається загальна система проведення лікування бджолиних сімей, де фіксується інформація про ветеринарні препарати, інформація про активні діючі речовини, діагноз, дозування, методи введення препарату, тривалість лікування, період виведення, після завершення якого продукти бджільництва можуть вважатися органічними. Застосування винятків у органічному бджільництві. Як виняток, дозволяється знищення розплоду трутнів для запобігання розповсюдження кліща варроа. Це не повинно бути практикою, але інколи можливо його застосування для певної кількості бджолиних сімей. Також орган сертифікації може надати тимчасові погодження на відтворення пасік неорганічними бджолами за відсутності можливості використання бджіл з органічних пасік у випадку високої смертності, спричиненої проблемами із здоров'ям або катаклізмами, на годівлю бджіл органічним медом, органічним цукром або органічним цукровим сиропом у випадку довготривалих виняткових погодних умов або катаклізмів, які перешкоджають виробництву нектару. У разі настання таких випадків пасічник повинен звернутися до сертифікаційного органу, щоб отримати дозвіл або погодження на включення таких випадків в сертифікацію. Пасічник повинен надати докази сертифікаційному органу відповідних причин проведення таких заходів. На цьому все. Дякую за увагу.